Хочете, щоб ваш 2024 рік був неповторним? Число долі 7. І це нумерологічний прогноз для вас на 2024 рік. Хоч половина року вже й позаду, але це відео точно буде корисним для вас. Не впевнені, що рухаєтеся в правильному напрямку, не відчуваєте, що отримуєте бажане від життя? Поки я розпочну вашу подорож у світ нумерології, підпишіться на мій канал та на профіль в Інстаграм. Хто ці люди? Це ті, хто народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця. Отже, сімки, на вас чекає досить розкішний рік. Він буде цікавий, стабільний у фінансових відносинах, а також в особистих і партнерських стосунках. Символ цього року вісімка означає, що в ваше життя можуть увійти або залучити дуже незвичайних партнерів або партнерок. Знаєте, чим цікава ця вібрація? Нумерологія описує сімок як людей більш розсудливими, великими філософами та чесними особами. Вони допомагають іншим зробити їхнє життя більш гармонійним та стабільним. Такі собі ментальні цілителі. До речі, сімки можуть зцілювати людей не лише ментально, а й фізично. Ці люди описуються як самі привабливі та самі сильні серед усіх чисел. Вони є крутими лідерами і магнетичними особистостями, якщо захочуть себе проявити. Якщо ні, тоді вони можуть бути потужними езотериками та містиками. 2024 року у вас будуть цікаві події. Можливо, вони вже почалися, пов'язані з кар'єрою, фінансами, здоров'ям та любов'ю. В загальному у всіх сферах. Дивіться це відео до кінця, ставте вподобати. І на завершення я дам рекомендації, як можна покращити гармонію простору навколо себе. Люди з числом душі 7 володіють багатьма сильними сторонами характеру. Одні з найцікавіших якостей – це вміння поєднувати різні історії, робити їх зрозумілими та доступними для інших. Вони мають сміливість братися за нове і вміють проникати туди, де їх ніхто не чекає, як снайпери, які чекають на свою ціль. Люди з числом душі 7 часто прагнуть до навчання і отримання нових знань. Внутрішня сила числа 7 неймовірна. І в цьому світі багато чого відкрито через сімку. 7 кольорів веселки, 7 музичних нот, 7 чакр, 7 днів тижня тощо. Подумайте про це, чому не 8 чи не 9? Чому саме 7?
Бо це число містить спеціальну формулу, яка поступово розкривається. Якщо ви маєте це число у своїй даті народження, у вас є феноменальні можливості, які можуть розкритися, якщо ви правильно їх використаєте. Передбачення на 2024 рік для числа душі 7. 2024 роком керує вісімка, що означає Сатурн, який представляє справедливість і пропонує людям усвідомити свою значущість у цьому світі. Коли сімка поєднується з вісімкою, це означає, що наступного року на вас чекає сильний прорив у плані духовної самореалізації. У плані грошей буде стабільність, і якщо ви захочете зробити прогрес, у вас з'явиться можливість розширити те, що у вас вже є, або отримати додаткові джерела доходу, або знизити витрати. Фінанси та кар'єра. Сімки, які працюють на службі або державних установах, будуть задоволені своїм робочим місцем. Відносини з начальством будуть нормальні, якщо не сперечатися з керівництвом. Нумерологія рекомендує розглянути можливість змінити роботи, особливо за кордоном. Також можливе підвищення на посаді, якщо діяльність відповідатиме вашим внутрішнім якостям. Бізнес. 2024 рік для сімок буде спокійним і передбачуваним. Особливо сприятливими будуть сфери моди, архітектури, краси, моделювання або веб-дизайну. Інтуїція сімок буде на висоті, і важливо залучити творчих людей до свого бізнесу, а також інвестувати у інноваційні матеріали або обробку сировини. Любов та відносини. Можливі нові відносини. Партнер може бути старшим або нести вібрацію вісімки, яка може приносити відстань у стосунках. Важливо спостерігати за невербальною поведінкою партнера і бути в стані вивчення та аналізу, щоб стосунки розвивались. Цей рік буде цікавим у відносинах, особливо для тих, хто прагне до глибини у своєму партнері. Сприятливими вібраціями буде з числами долі 6, 8, 1, 5, 4 та 2. Це означає, що у вас буде багато підтримки і важливо правильно робити свій хід.
Здоров'я та громадське життя. Громадське життя буде активним, оскільки сімки можуть зцілювати простір не тільки у фінансовому, але й у морально-етичному плані. Це покращить ваш імідж у суспільстві і дасть вам поштовх для внутрішнього розвитку. Щось із вищесказаного співпало і здійснилося за 6 місяців 2024 року? Тоді ставте вподобати цьому відео і далі як бонус я поділюсь топовими рекомендаціями, як успішно, щасливо та в достатку прожити наступну половину 2024 року. Рекомендації для покращення гармонії навколо вас у 2024 році з ключовою енергією 8. Перше. Зосередьтесь на духовному самопізнанні і практиках. Глибше копніть у грані своєї свідомості. Друге. Залучайте творчих людей до співпраці, до свого бізнесу для генерації нових ідей. Третє. Інвестуйте в проєкти, які відповідають вашим духовним інтересам. Четверте. Підтримуйте активну громадську діяльність, допомагайте іншим людям. Бажаєте реалізувати задумане за 6 місяців до кінця року? Не зволікайте, записуйтесь до мене на консультацію. Дякую, що приділили свій час та переглянули це відео. Підписуйтесь на мій канал та на сторінку у соціальних мережах.